Ти не помер, тебе не стало. Тебе забрав до себе Бог. У цьому світі був так мало, і не пізнав ще всіх тривог. Ти не відчув ще щастя всього, не виплакав всіх сліз своїх, не доказав ти рідним того, що було у думках, а вже затих. Не всі сходив свої дороги, не показав усіх чеснот, не всі здобув ти перемоги, не досягнув ще всіх висот. Ти не помер, тебе не стало. Та в серці житимеш завжди. У цьому світі був так мало, та залишив навік сліди.